Наші вдома. Напередодні відбувся п'ятий етап 66-го обміну військовополоненими, про який домовилися на останній зустрічі в Стамбулі. На рідну землю повернули важкохворих та важкопоранених захисників із різних підрозділів і напрямків, зокрема і оборонців Маріуполя. Багато хто з них у російських катівнях провів більше 3 років. Як зустрічали наших захисників, бачила Христина Гавриш.
Вони щойно перетнули кордон і нарешті ступають на рідну землю. Поневіряння, тортури, голод – усе позаду.
Вітаємо вдома! Слава Україні!
Виснажені, але щасливі. Перші обійми, сльози і дзвінки найріднішим, кого не чули багато років.
Привіт, сонечко. Ти у мене молодець, я тобою дуже пишаюся. Ти найкращий у мене, синку.
А ви знаєте що? А ми на наступний тиждень мали вінчатися з Юрою. І я ще казала.
Ну все, я буду.
Тут, біля лікарні, куди мають привезти захисників, схвильовані рідні. Кого саме обміняли, ще не знає ніхто. Списків немає. Усі чекають найзаповітнішого дзвінка. Пані Людмила дочекалася. Щойно нарешті почула голос брата.
Мамо, правда, правда, я вже з Сашком говорила. Я говорила, секунду дали, ми тільки поговорили, що він каже, Люда, він не узнав навіть мій голос. Ну, я Сашка узнала. Голос бадьорий такий, от, ну, як Сашко. Не волнуйся, все вже, все точно, точно приточно.
Мама відразу дає настанови купити сину улюблених фруктів.
Тут усе буде, і мандаринки, і апельсинки.
Я пішла телевізор дивитися,
Іди дивись, іди дивись телевізор, а я буду зустрічати Сашка.
Свого брата пані Людмила не бачила і не чула більше року. Він потрапив у полон торік у квітні на Куп'янському напрямку.
Великий бій був, багато розстріляли, а двох хлопців забрали. І він в тому числі. Ви мали з ним зв'язок? Не мали. Письма писали, чекали, надіялись і дочекалися.
Поруч сяє від щастя пані Валентина. Вона ось-ось нарешті обійме чоловіка.
Вже підтвердили з координаційного штабу, вже підтвердили, вже ждемо, що привезуть. Дивлюсь, де мені стать, щоб до нього, <laughs> щоб він не туди не завели, поки я тут не добіжу.
Її чоловік, морський піхотинець, потрапив у полон 8 місяців тому на Курахівському напрямку. Відтоді не знала, де він і в якому стані, аж донині.
Бачила фотографії, бачила, що він там стоїть на фотографії, ну підхудавши, ну стоїть на своїх двох.
Першими приїжджають машини швидкої допомоги із найважчими захисниками. Стан деяких критичний. За ними автобуси. Пані Валентина біжить обіймати чоловіка.
Нет, иди, иди дочке звонить будем.
Я тебе ждала, шукала.
Олександр зустрічає свого побратима Олександра Олеговича.
Я сказав, що я тебе встречу. Я обіцяв, Олегович, я буду ждати тебе.
Він і сам недавно повернувся з полону у лютому. У російській тюрмі провів майже 3 роки. В одній з камер у Тульській області і познайомились.
Здружилися, спілкувалися, тобто на різні теми, машини, рибалка, охота, сім'я, як рідні стали. Він дуже хотів додому, дуже хотів. У його навіть мечта була, каже, вийду з полону, куплю собі Шкоду Октавію, Суперб, говорить, буду внучку катати.
Пані Олена дочекалася сьогодні чоловіка. Вони з донечками вже купили квіти, але засмучені не встигли обійняти. Його забрали до лікарні. В російських катівнях він провів 3 роки, обороняв Чернігів з першого дня Великої війни.
Вже діти виросли за цей час. Юлька в 10 класі була, Анька школу закінчила на той момент.
І ось нарешті довгоочікувана зустріч. Тато міцно обіймає донечок і спішить дізнатися все, що пропустив за роки в полоні.
Ти на кого вчишся?
Йога.
Географ?
Да.
А ти?
Економіст.
Я вас вітаю.
Скільки саме бійців повернулося сьогодні додому, не озвучують. Цю інформацію оприлюднять, коли пройдуть всі етапи 66-го обміну. Під час нинішнього, 5-го, повернулися важкохворі та важкопоранені захисники, рядовий і сержантський склад з різних підрозділів та напрямків. Наймолодшому – 42 роки, найстаршому – 63.
З різними діагнозами. На превеликий жаль, частина з них пов'язана із неналежними умовами утримання і браком фахової медичної допомоги. Ви бачили, що хлопці, чоловіки виснажені, багато через що пройшли, але не зламались.
Ті, хто не дочекався сьогодні своїх, намагаються отримати бодай звістку, де вони і як. Просять бійців уважно подивитися на фото. Родичі зниклих безвісти не пропускають жодного обміну, бо це чи не єдина надія роздобути бодай якусь інформацію. Свого сина Галина Петрівна шукає вже 8 місяців.
Тільки знаю, що пішов на завдання і не вернувся. І знаю, що пішов у 5 часов, а в 8 відключилася в його рація. Тримає надія. Усе втратило свій смисл.
На бійців далі чекає тривала реабілітація. Скільки ще етапів буде в цьому 66-му обміні, не повідомляють, щоб не зірвались. Згідно з домовленостями у Стамбулі він триватиме, доки не обміняють всіх важко поранених та хворих, а також молодих бійців, яким не виповнилося 25. Україна зі свого боку готова робити все необхідне, щоб повернути кожного нашого захисника. Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Наші вдома відбувся ще один обмін військовополоненими. Цього разу серед повернених бранців захисники з військово-морських, десантно-штурмових військ, сил ТРО, прикордонної служби та Нацгвардії. Вони воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також у Запорізькій та Київській областях. Більшість із них у полоні понад 3 роки та мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Емоції звільнених оборонців та тих, хто їх зустрічав. Далі.
Роки у полоні, тортури, недоїдання, погрози страти, години етапування і, здавалось, примарні надії на повернення додому. Цей моторошний шлях уже позаду для цих хлопців. Вони нарешті вдома. Після перетину кордону українським захисникам дають зробити дві речі – набрати рідних та смачно закурити на рідній землі.
Привіт, сонечко. Як ваші справи? Я вже вдома. Я вже в Україні. Ти в мене молодець, я тобою дуже пишаюся. Ти найкращий у мене, синку.
З розмов, що лунають в телефонах, можна лише уявити, скільки всього цим сім'ям ще надолужувати разом.
А ми на наступний тиждень мали вінчатися з Юрою. Я ще казала.
Ну все, я буду.
Ой, татко мій, боже, боже.
Це черговий етап великого обміну. З російських застінків під час цього повернення вдалося звільнити тяжкохворих та поранених бійців. Частину забирають швидкі, стан деяких критичний і відверто жахає. Значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми з зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Та попри все, вони знаходять сили усміхатись.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
Дорогою до лікарні, де нарешті зможуть перевдягтись та прийняти гарячий душ, хлопці діляться своїми емоціями щодо пережитого сьогодні.
Сьогодні відчував страх, що це не відбудеться, не вірилось до останнього.
Емоції переповняють, як не знаю, як виразити, стільки радості на душі.
Я радий, що із сім'єю все добре. Не вірив до останнього, що їду на обмін. Аж поки не побачив наші автобуси із скорої.
Дуже щасливі, не очікували.
А для когось другий день народження припав саме на день народження.
День сьогодні насправді Чудовий. І день народження, і я в Україні.
За вікнами тим часом сотні людей, що шикуються уздовж доріг, аби зустріти і привітати українських захисників. І ось нарешті такі теплі обійми і солодкі поцілунки рідних.
Ти на кого вчишся?
Йога.
Географ?
Да.
А ти?
Економіст.
Я вас вітаю.
Або ж радість від зустрічі побратимів, які разом колись ділили російську камеру в неволі.
Я сказав, що я тебе встречу. Я обіцяв.
Під стінами лікарні десятки людей з портретами зниклих безвісти чи полонених українських солдатів. Вони вітають бійців з поверненням та просять вдивитися уважно у кожне фото, адже для них це чи не єдиний спосіб дізнатися, бодай чи живий їхній рідний і чи бачив його хтось у полоні.
Сьогодні наймолодшому захисникові, який повернувся, 42 роки, найстаршому 63, якщо я не помиляюсь. Всім надається необхідна допомога. Ви бачили, що хлопці, чоловіки виснажені, багато через що пройшли, але не зламались. І вогонь в очах, і радість від того, що вдома, радість від того, що зустрічають.
Попереду у тих, хто повернувся, довга фізична і психологічна реабілітація і відновлення. У координаційному штабі тим часом заявили, що уже готується наступний етап великого обміну за стамбульськими домовленостями. Аліна Матвійчук, Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Напередодні у столиці пройшла мирна акція, мітинг на підтримку жінок, яких росіяни незаконно утримують в неволі на території своїх тюрем, на окупованій українській території. І на цю тему зараз будемо говорити із організаторкою цієї акції, головою громадської організації «Нумо сестри», правозахисницею, людиною, яка сама пережила російський полон, це Людмила Гусейнова. Пані Людмило, дякую, що ви з нами.
Доброго ранку всім.
Розкажіть, будь ласка, про скількох жінок в російському полоні вам відомо і в яких вони умовах там виживають?
Нам відомо щонайменше про 40 жінок. Звісно, нам відомо про більшу кількість, але щодо 40 жінок ми маємо дозвіл від рідних, від самих жінок говорити голосно, називати їх імена, показувати їх обличчя. За дуже приблизними підрахунками, майже 2000 цивільних жінок зараз може знаходитися в полоні, незаконному ув'язненні. Ми не знаємо, як називати таких жінок і таких чоловіків цивільних в'язнів Росії. Зараз майже 2000 жінок знаходиться в російських катівнях. Слово катівні вже говорить саме.
Тобто ми зараз говоримо про жінок, яких незаконно утримувані, тобто це не комбатантки, а цивільні жінки.
Це цивільні жінки. Це жінки, котрих затримують за те, що вони залишаються українками, за те, що вони, можливо, якесь слово сказали на підтримку України. Інколи це вже взагалі вражаючі історії, як в січні цього року була засуджена жінка 63 роки в Донецьку. І її засудили за шпигунство лише через те, що вона спілкувалася зі своїм сином, котрий проживає в Європі. Це неприпустимо. Вони відстежують, з ким спілкуються люди, котрі залишились на тимчасово окупованій території. І от така підстава в звинуваченні в шпигунстві – спілкуватися з рідним сином, це неприпустимо, це неможливо. Люди засуджуються за наклепом через те, що вони просто мають свою думку. І мені дуже шкода, що починаючи з 2014 року, починаючи з початку війни, ні наша держава, ні весь світ не може знайти механізмів для того, щоб забезпечити звільнення таких людей, для того, щоб люди, котрі залишаються на тимчасово окупованих територіях з різних причин, щоб вони мали також свободу і права. У нас цього немає. Саме через це ми вчора оголосили мирну акцію, ми вкотре хочемо привернути увагу до доль цих жінок. Ви запитали, в яких умовах. Ви знаєте, вчора був день протидії, Всесвітній день протидії сексуальному насиллю, пов'язаному з конфліктом. Майже 80% людей, котрих утримують в полоні, і цивільних, і військових, і жінок, і чоловіків, вони є постраждалими від сексуального насилля. Майже 100% таких людей, вони страждають від страшних тортур. І про це свідчать ті, кому пощастило вийти на волю, про це свідчать і військовополонені, і нечисленні, на жаль, цивільні, котрих вдається звідти забрати. Але ми знаємо приклади, коли людей там просто закотовують, і найгучніший такий випадок стався з Вікторією Рощиною в тому році, коли молоду жінку, журналістку, котра не тримала в руках оружие, закатували до смерті в російських тюрмах. Це неприпустимо.
Проблема тільки в тому, що, бачите, ви самі говорите, що на Росію ніхто не знайшов поки такого інструменту впливу, який завадив би їм це робити з нашими людьми. Чим такі акції, як ви проводите, допомагають тим, хто в полоні, після того, як ви повернулися з російської в'язниці і дізналися про те, що проходили акції на підтримку? Чи вам стало від того легше?
Ви знаєте, я про те, що відбувалися такі акції підтримки різними шляхами, я не буду зараз їх озвучувати, дізнавалася, знаходячись ще в тюремній камері. І я роблю все для того, щоб ті дівчата, жінки, чоловіки, котрі зараз там залишаються, також дізнавалися про це, мали інформацію про те, що ми пам'ятаємо, що ми не здаємося. І це для них також можливість, неможливість, ні, це для них стимул не здаватися, вижити. Найгірше, що може статися там, коли людина не відчуває підтримки зовнішньої, коли не тільки фізично знущаються, а й психологічно, коли людині там в катівнях кажуть, що про тебе всі забули, що ти нікому не потрібен, ти не потрібен своїй країні, ти не потрібен своїм рідним, тебе все кинули і всі забули. Тому от саме такі акції, вони спрямовані в першу чергу на тих людей, котрі зараз знаходяться в катівнях. Це дає сили, це дає волю триматися. Також ми хочемо привернути увагу, вкотре привернути увагу і суспільства у нас в Україні, бо мені шкода, але не всі усвідомлюють про те, що роками там утримуються жінки і чоловіки. І коли ти починаєш про це розповідати, і люди здивовані, як так 6, 7, 8 років там тримають цивільне населення в полоні. Так, світ має про це знати, і наша Україна про це також має знати.
Так. Пані Людмило, дякую вам.
Мені дуже шкода.
Дякую вам дуже за те, що ви цю тему підсвітлюєте. Зараз уже майже 9:00. Я впевнена, що ви теж дотримуєтеся традиції вшановувати загиблих хвилиною мовчання. Тому зараз з вами вимушена попрощатися, але впевнена, що в наступних ефірах ми ще побачимось. Це була Людмила Гусейнова, голова громадської організації «Нумо, сестри», правозахисниця, в минулому політув'язнена.